Ми просимо, щоб ви розказали нам про ситуацію в Донецьку, що відбувається за останні 24 години, що відбулося в аеропорту, про все, що можете розказати про ситуацію в місті. Дякую.
Так, доброго дня. Ще раз я вас зорієнтую по ситуації, що сталося навколо подій в районі аеропорту імені Прокоф'єва в Донецьку. Події розпочались о 4:30 ранку 26 травня, коли бойовиками було захоплено згаданий аеродром. Зокрема, цих бойовиків налічилось близько 200 осіб, основну частку серед яких складали представники інших держав. Основне угрупування розмістилося в новому терміналі аеропорту. А захоплення терміналу створювало певні загрози життю мирного населення Донецьку. У зв'язку з цим, для запобігання негативних наслідків керівництвом АТО було висунуто бойовикам ультиматум стосовно капітуляції. Тим, хто був готовий скласти зброю, гарантувалася безпека. А у визначений час бойовики не прийняли наші умови, тому були розпочаті дії щодо нейтралізації терористів. Під час силового протистояння було поранено легко поранено одного українського військовослужбовця. Після цього було прийнято рішення на нанесення удару із застосуванням авіації. А бойовики, які знаходилися в приміщенні терміналу, були знищені та розсіяні. А на цей час ми маємо розвіддані щодо усіх об'єктів бойовиків, де вони розташовані. Наразі мені відомо, що висунутий черговий ультиматум, що у разі, якщо бойовики не здадуться, то по розвіданим об'єктам буде нанесено удар з високоточної спеціальної зброї. Це робиться в рамках того, що ми маємо продовжити антитерористичну операцію і довести її до логічного завершення. На даний момент підтверджених даних про втрати серед учасників АТО немає. Інформація щодо отримавших пошкодження та загиблих терористів уточнюється. Від сьогодні в термінал аеропорту розпочала робота спеціальна група, в яку входять уповноважені слідчі. Завдання цієї групи з'ясувати причини, обставини та наслідки вчорашніх подій в Донецьку. Тобто я можу стверджувати, що активна фаза антитерористичної операції, зокрема по місту Донецьку, продовжується. Є також інформація, що після ефективних дій антитерористичної організації керівництво бойовиків неодноразово зверталось до керівництва АТО з метою провести певні переговори. Особисто Абвер декілька разів намагався зв'язатися з керівником антитерористичної операції у зазначеному регіоні. Наразі активна фаза АТО продовжується.
Ви можете уточнити стосовно будь-яких поранень чи серед цивільного населення, чи такі є, чи немає?
Інформація щодо поранень серед цивільного населення, щодо втрат серед цивільного населення, це завдання покладається на ту спеціальну групу, про яку я згадував вище, яка наразі працює в Донецьку. Це уповноважені слідчі, які з'ясовують причини, обставини та наслідки тих подій, що відбулися вчора в Донецьку.
Владислав, а яка комунікація зараз йде з мешканцями міста Донецьк? Їм дані якісь рекомендації з боку місцевої влади чи уряду, як їм себе вести в цій ситуації?
Щодо комунікації з місцевими органами влади, то, я так розумію, треба звертатися до уповноважених по роботі із засобами масової інформації місцевої громади. Мені відомо з оперативних джерел, що така робота проводиться. Що стосується керівництва антитерористичної операції, то воно в котрий раз підкреслює і наголошує, що дії сил АТО спрямовані на стабілізацію ситуації в регіоні, відновлення конституційного ладу та правопорядку, забезпечення миру та спокою в районі проведення операції, знищення незаконних збройних формувань, які загрожують життю та безпеці мирних мешканців регіону. Тобто наша ціль – це збройні злочинці, це терористи.
Ми це розуміємо. А підприємства працюють в місті? Чи роботодавці дали можливість людям не ходити на роботу, поки проводиться АТО в місті, по вашій інформації?
Деталізації щодо як зараз відбуваються події в Донецьку наразі немає. Я є речником антитерористичного центру і можу вести мову лише за дії сил та засобів антитерористичної організації.
Зрозуміло. Ми запитаємося в колег, чи є запитання серед журналістів. Прошу, від Радіо Свобода буде запитання.
Так, да.
Владиславе, доброго дня. Богдана Костюк, Радіо Свобода. Минулої ночі, за даними Держприкордонної служби, все ж таки прорвалися на територію України кілька десятків вантажівок з озброєними людьми. За даними прикордонників, вони чекали на допомогу від Збройних сил України, але допомога не надійшла, то вони там намагалися їх зупинити самотужки. Чи це відповідає дійсності? Просто уточніть ці дані прикордонників. Дякую.
Так, Богдан, дякую за запитання. Так, інформацію, що озвучили прикордонники, я підтверджую. Там відбувся бій. Внаслідок бою прикордонники затримали кілька автомобілів, це, зокрема, один мікроавтобус і два легковика. На борту цих автомобілів знайшли автомати Калашникова, ручні протитанкові гранатомети та вибухівка. Решта автомобілів, по оперативній інформації, рушили у бік Антрациту.
Зрозуміло, дякую. Є ще запитання?
Так, прошу.
Секунду.
Ольга Нескородіна, ТСН 1+1. Скажіть, будь ласка, от мене цікавить забезпечення наших військовослужбовців, зокрема бронежилетами, тому що до нас надійшла інформація з 51-ї мобільної бригади, з Володимир-Волинського хлопці говорять, що їх розформували у батальйони, і на 1000 осіб у них всього 10 бронежилетів, і ті якогось там 86-го року, хоча до них приїжджала машина з європейськими номерами, і в неї була в цій машині велика кількість бронежилетів європейського зразка, цю машину охороняли, хлопцям бронежилетів не дали, їх від них відганяли, а потім уже їх звідти забрали. Машина поїхала, сказали, що повезли на блокпости, але на блокпостах сказали, що нічого не отримали. І що це взагалі, наскільки ця інформація відповідає дійсності, що ви можете сказати? І так само ця от з американськими сухпайками теж цікавить історія, коли вони продаються в інтернеті, а хлопці кажуть, що нічого не бачили, хоча по накладних їх нею годують. Дякую.
Що стосується ресурсного забезпечення Збройних сил, то я не стану ідеалізувати ситуацію, проблем вистачає, але на сьогоднішній день спільними зусиллями Міністерства оборони України, небайдужих людей, волонтерів, спонсорів, меценатів, ми забезпечуємо війська, які знаходяться в зоні проведення АТО. В першу чергу триває забезпечення тих підрозділів, які беруть участь в активній фазі. Саме ті підрозділи, від яких залежить мир, спокій, безпека мешканців регіону, а також ефективне, якісне виконання бойових завдань. Це перше. По-друге, дуже важливо в цій роботі забезпечити громадський контроль за тими засобами матеріальними, технічними, які виділяються на Збройні сили, задля того, щоб цей розподіл був прозорим, ефективним і справедливим. Саме для того я і запрошую вас до спільного діалогу, щоб ми забезпечили цю прозорість і справедливість. Що стосується конкретних ситуацій, то я так розумію, що треба подавати відповідний запит у відповідні структури Міністерства оборони України, які б могли б деталізувати конкретні факти і провести по них відповідні розслідування з метою з'ясувати, чи відповідають дійсності ті заяви, які ви оприлюднили, чи вони мають певні вади. Але я ще раз підкреслюю, лише спільними зусиллями держави, суспільства, нашої спільноти ми зможемо досягти того результату, щоб наші Збройні сили були ефективними, боєздатними і спроможними виконати всі поставлені завдання.
Владислав, ще є далі запитання передаю.
A question from the Los Angeles Times. Are the decisions about how to conduct the anti-terrorism operation being made exclusively by the interim authorities of the Ukrainian government, or is there any consultation with the apparent president-elect and his team?
Запитання наступного характеру. Чи рішення по провадженню антитерористичної операції приймаються тільки тимчасовим урядом наразі, чи також вже проводяться консультації з новообраним президентом?
Я перепрошую, рухається в повітрі бойова техніка, не дуже добре я почув питання. Якщо можливо, стисло суть питання.
Так, запитання наступне. Чи рішення, які стосуються провадження антитерористичної операції, проводяться поки що тільки тимчасовим урядом, чи вже з консультаціями з новообраним президентом?
Ми діємо в рамках тих планів та завдань, які були визначені нам. Ці завдання визначили вже і виконуються певний період часу. Відповідно до ситуації завдання коригуються. Ми діємо гнучко, ми діємо в тому форматі, щоб забезпечити безпеку мирного населення. Ми діємо в такому форматі, щоб забезпечити максимальну безпеку всього українського військового персоналу, який задіяний в операції.
Окей, дякую. Наступне запитання.
Süddeutsche Zeitung, Cathrin Kahlweit. There's reports that Ukrainian soldiers attacked a truck with wounded militiamen. Is that true?
Були повідомлення про те, що українські військові атакували вантажівку з пораненими. Чи це є правда? З пораненими.
Я так розумію, що йдеться мова про події в Донецьку, якщо я можу таке припустити. Інформація, яка звучала наступним чином, що нібито вантажівка рухалась в бік центру за район аеродрому в Донецьку, і вона була знищена вогнем з вертольоту. Що я можу доповісти на цього приводу? По-перше, в районі проведення АТО в Донецьку працюють відповідні слідчі органи, які мають з'ясувати обставини, причини і наслідки тих подій, що відбулись вчора. Що стосується того автомобіля, то я так розумію, що ми отримаємо відповідь в тому числі і на цей факт. Але я чітко знаю, що озброєні люди, які не мають відношення до регулярних силових структур України, то є злочинці, то є терористи. І відповідно відносно них діють відповідні правові норми і правила. Тобто терорист або має скласти зброю і здатися, і постати перед правосуддям, або він внаслідок відповідних дій буде знищений.
Ще одне запитання.
Владислав, Дарья Марчак, агентство Bloomberg. Вы могли бы уточнить, вчера вечером была информация о том, что батальон «Азов» штурмует штаб-квартиру ДНР в Мариуполе. Есть ли какая-то информация, подтверждаете вы это или нет? Спасибо.
Спасибо за вопрос. У меня, к сожалению, нет информации по Азову. Батальон территориальной обороны Азов действует в районе Мариуполя, действует не в рамках антитеррористической операции, поэтому информация по ситуации в этом регионе у меня есть либо из открытых источников, либо это оперативная информация. Я не могу подтвердить или опровергнуть те события, которые связаны с Азовом, как официальный представитель АТО.
Ще декілька запитань, Владислав.
Пане Владиславе, чи правильно я зрозуміла, що сили АТО висунули новий ультиматум бойовикам і про яку кількість об'єктів, по яких може бути нанесений удар, йдеться?
Значить, по-перше, я вкотре підкреслюю, що ті об'єкти, які захоплені бойовиками і де перебувають бойовики, вони знаходяться під контролем, тому що працюють відповідні структури в силах АТО, які займаються встановленням цих питань. По-друге, дії антитерористичної операції всіх її учасників спрямовані лише проти бойовиків, їх посібників, а ні в якому разі проти місцевого населення та мирних мешканців регіону. Саме тому операція АТО проводиться гнучко, відповідно до ситуації і з урахуванням усіх факторів, аби убезпечити цивільний персонал від негативних наслідків.
Ще декілька запитань. Так.
Саме тому я веду мову про високоточну спеціалізовану зброю, за допомогою якої осередки бандитів, які не будуть готові до того, щоб скласти зброю, будуть знищені.
Ще пару запитань, Владислав.
Дмитро Хилюк, УНІАН. Пане Владислав, також уточнення по ситуації в Донецьку. Чи правильно ми розуміємо, що, верніше, які об'єкти, крім аеропорту, зараз контролюються бойовиками, і чи є бойовики, власне, в житлових кварталах, так як було це в тому ж Слав'янську, де це дуже перешкоджало для ведення антитерористичної операції? І що ви маєте ще одне уточнення під високопотужною, високоточною зброєю? Наскільки мені відомо, в Україні її не дуже цієї зброї. Дякую.
Що стосується ситуації по Донецьку, то там триває активна фаза антитерористичної операції, тобто всі заходи, пов'язані з нейтралізацією та ліквідацією бандформування, вони знаходяться в динаміці. Там ситуація постійно змінюється, де і як, що відбувається на цю хвилину, вести мову недоречно з причин чи з міркувань того, що це, по-перше, безпека українського військового персоналу задіяно до проведення антитерористичної операції. Що стосується високоточної спеціалізованої зброї, то я користуюсь тією інформацією, яку я отримав в штабі АТО після відповідного погодження, і саме тому я її репетую і довожу до громади.
Прошу. Щас.
Агентство «Укрінформ», Василь Короткий. Скажіть, будь ласка, чи є у вас підтвердження інформації про те, що серед бойовиків є значна кількість кадирівців, осіб кавказької зовнішності?
Я перепрошую, да, другу частину запитання.
Владислав, чи є серед військовиків чеченці або кадирівці, або представники кавказької національності?
Так, і я маю оперативну інформацію стосовно того, що серед бойовиків чимало представників кавказької національності. Як класифікувати їх, чи чеченці, чи якась інша національність, я не готовий вести про це мову, але те, що серед бойовиків чимало представників кавказької національності, так я це стверджую і підтверджую.
Дякую. Ще одне запитання, Київ Пост.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, оскільки частіше чуємо повідомлення про це, що перетинають збройні люди кордон український з боку Росії, скільки, за вашими оцінками, зараз є озброєні так називаємо терористи? Дякую.
Я перепрошую, знову зв'язок не дуже сталий, повторіть, будь ласка, запитання.
Так. Запитання стосується того, чи є уявлення про те, взагалі, яка кількість озброєних людей зараз є. Все більше йде інформації про те, що багато зброї перетинає кордон з Україною. Чи є уявлення про акумульовану кількість зброї чи озброєних людей на сході країни?
Звичайно, я маю певну оперативну інформацію, в тому числі з неофіційних джерел або повідомлення від джерел, які просто небайдужі до цієї проблематики, яка є на сьогоднішній день. Але я маю користуватися лише перевіреною офіційною інформацією. Такої офіційної перевіреної інформації немає.
Ясно. Ще одне запитання, прошу.
Hello, Ben Hoyle from the Times in London. Could you just confirm, yes or no, was Petro Poroshenko consulted before yesterday's military operation was launched against the airport? Just a yes or no direct answer, please.
Запитання від британського видання The Times. Чи консультувалися все-таки з Петром Порошенком до того, як розпочати операцію по аеропорту вчора, так чи ні?
З цього приводу інформації, що консультації відбувалися з Петром Порошенком щодо координації діяльності українського військового персоналу в контексті подій, що відбувалися в районі Донецького аеродрому. Керівництво сил антитерористичної операції має певну ієрархію і, відповідно, всі питання щодо застосування сили та зброї вирішуються в установленому порядку. Тобто є посадова особа, яка приймає рішення, і прізвище цієї особи не стільки, скажімо так, критично. Найважливіше те, що є певна особа, яка приймає рішення і яка за це рішення несе відповідальність.
Зрозуміло. Окей. Чи маємо, колеги, ще запитання до Владислава? Є ще одне запитання уточнююче. Угу.
Да, прошу.
Sorry, another question from Ben at the Times. There was a question about whether the military fired on a truck carrying fighters to hospital, and you answered that they were terrorists. Just to be clear, do the terrorists not enjoy the same protection that enemy combatants would? So proper enemy combatants would be allowed to go to a hospital without being shot at. Are terrorists deemed a fair target?
А запитання від The Times знову, яке стосується тої вантажівки, по якій стріляли, яка везла поранених терористів, наскільки ми розуміємо. Журналіст задає запитання, чи не мають терористи таких самих привілей, як люди під час війни, доїхати до шпиталю і отримати необхідну допомогу, чи до них ставлення інакше?
Я сподіваюся, що ви мене почули. Терорист по класифікації міжнародного гуманітарного права це озброєна людина, яка не є членом регулярного збройного формування тієї страни, де відбуваються певні дії. Вести мову про те, що відбулося під час конкретного випадку з автомобілем, який перевозив поранених терористів або невідомих озброєних осіб, можливо лише після того, як відповідні уповноважені особи проведуть слідчі дії і встановлять всі обставини даного факту. Поки що про ці дії вести мову, коментувати, давати оцінки або робити якісь припуски недоречно.
Ще одне запитання від Радіо Свобода.
Владиславе, дуже коротко, так чи ні, чи працюють у тих місцях, які вже звільнені від терористів чи сепаратистів, криміналісти, щоб з'ясувати, кому належать тіла прикопаних у лісопосадках людей, тобто трупи, вибачте.
Значить, в тих районах, де відновлено конституційний лад і спокій громадян, де забезпечуються усі конституційні права мешканців регіону, забезпечується повний спектр всіх питань, пов'язаних з соціалізацією цих регіонів, мешканців цих регіонів, тобто відновлена діяльність владних структур і всіх структур, які забезпечують життєдіяльність громади.
А дії особи, відповідні особи, які мають встановити причини та наслідки дії чи бездіяльності певних посадових осіб, чи розглянути певні події, які проводились на даній території за певний період часу, звичайно, да, відповідні структури цим займаються і встановлюють ступінь відповідальності тих чи інших посадових осіб, причини та наслідки, які призвели до певних там негараздів або навпаки гараздів.
Владислав, ще останнє запитання, якщо можна.
Да, прошу.
There's reports that parts of the stadium of Rinat Akhmetov, the Donbass Stadium, are burning. Have you any information about that?
That the stadium is burning, there are reports. Є свідчення чи фото того, що горить стадіон Донбас Арена? Ні, горить, вибачте, стадіон. Палац спорту Донбас, частини Палацу спорту Донбас горять. Чи ви можете щось сказати про це?
Я прошу повторити питання, не розібрався.
Так, Владислав, так, є свідчення того, що горять частини Палацу спорту Донбас.
Виключно.
Чи можете щось про це сказати?
З цього приводу інформації у мене немає, тому я не можу ані підтвердити цю інформацію, ані спростувати.
Гаразд, якщо можна, останнє малесеньке запитання, і на цьому ми закінчимо. Макс.
Пане Владиславе, скажіть, будь ласка, чи є певний термін ультиматуму, після якого застосують високоточну зброю? Тобто до котрої години ну, ще там терористи, сепаратисти мають можливість уникнути цього?
Значить, я вкотре нагадаю, що операція спрямована проти терористів. Вона є гнучкою, вона є такою, щоб забезпечити безпеку мирних мешканців регіону, забезпечити українського військового персоналу під час виконання їх спеціальних завдань. Тому вести мову про якісь часові позиції, про якісь територіальні позиції, про те, які сили і засоби задіяні в цій чи іншій операції, мабуть, недоречно, тому що це створює небезпечні умови для українського військового персоналу, це створює певні вади для цивільних мешканців регіону.
Владислав,
Тому вести мову, да, коли саме буде проведена ті дії, про які ви вели мову, мабуть, недоречно.
якщо можна, ще буквально...
Є ще, я перепрошую, є ще один важливий момент, я маю про нього сказати. В складі штабу АТО працює уповноважений від прокуратури, який слідкує за дотриманням відповідності відданих наказів та розпоряджень керівництва АТО нормам законодавства України, нормам міжнародного гуманітарного права, а також нормам та нормативним актам і положень Організації Об'єднаних нації. Саме тому я маю повідомити вам, що на сьогоднішній день жодного наказу чи розпорядження, який був би відданий в розріз з нормативною базою, що я називав раніше, в складі АТО, немає.
Владислав,
І ці накази є законними.
якщо дозволите, ще буквально 2,5 коротких уточнення. Добре? Прошу.
Daniel Pinto, Al Jazeera English. There were reports in the past 2 days that the Ukrainian forces were shelling a psychiatric hospital outside of Sloviansk, which had medics and psychiatric patients still inside, because allegedly there were militants taking shelter there. If true, why was the Ukrainian army attacking a hospital which had civilians in them? Separately, you mentioned the presence of Chechen and Caucasian elements in the militants. Has that been linked at all to the unconfirmed reports of a beheading in Donetsk yesterday of a woman?
Два запитання. Насправді, перше стосувалося того, чи справді відбувалася атака на психіатричну клініку поруч з Слов'янськом, в якій були пацієнти і були медики, чи справді це відбувалося, як це можна пояснити? І другий момент, коли ви говорили про присутність людей кавказької національності або чеченців, чи це пов'язано з обезголовленням жінки, про яке ми дізналися вчора в Донецьку? Запитання від Аль-Джазіра.
Я не дуже чітко розібрав питання. Я так розумію, йде мова про обстріл житлових кварталів Слов'янська. Поправте мене, якщо я помиляюсь.
Ні-ні-ні. Ні-ні, Владислав, запитання стосується обстрілу або атаки на психіатричну клініку поруч з Слов'янськом, де, за інформацією журналіста, були медики і були пацієнти. Це перша частина запитання.
Так, я повідомляв вам сьогодні, що бойовики, намагаючись створити негативне інформаційне поле вокруг учасників АТО з метою дискредитації українських силовиків, задіяних в антитерористичній операції, проводять диверсійні дії. Наприклад, використовуючи самохідну гаубичну установку «Нона», вони проводять обстріл житлових кварталів, місць компактного проживання місцевих мешканців, селищ, які межують з містом Слов'янськ. Так, вчора на протязі дня терористами було обстріляно населений пункт Семенівка, місто Слов'янськ, це вулиця Артема, а також район хлібзавода. І це позиції українських силовиків на горі Карачуни. Терористи це робили з метою створення певного інформаційного. Українські силовики у відповідь на постріли з боку терористів обстрілюють позиції чи місця, де проживають мирні мешканці. Я вкотре підкреслюю, що українські силовики задіяні в антитерористичній операції жодного разу, за жодних причин і умов і обставин не стануть використовувати зброю проти мирного населення, не стануть обстрілювати Ті місця, де мешкають мирні мешканці.
Владислав.
Так само случилося і з лікарнею, яка то є психіатрична лікарня в районі Семенівки. То були провокаційні постріли з боку терористів задля того, щоб дискредитувати українських силовиків.
Зрозуміло, тобто це була провокація. З точки зору запитань, які стосувалися про кавказців чи чеченців і обезголовлення жінки в Донецьку. Чи можете щось сказати про це?
Так, я повторюю ті ж самі дані по оперативній інформації: у складі найманців, які діють в складі бандитських угрупувань в районі Донецьку, є представники кавказької національності.
Чи пов'язано це якось з кейсом про обезголовлення жінки в Донецьку, про яке ми дізналися вчора? Чи є якийсь зв'язок, чи немає?
Я не готовий вести про якийсь зв'язок. Єдине, є певна оперативна інформація, яка стверджує, що ті найманці, які наразі перебувають в місті Слов'янськ, раніше виконували терористичні дії, акти в Криму.
Зрозуміло. Останнє запитання і будемо дякувати вам.
Це знову УНІАН. Пане Владислав, питання таке більш теоретичне. Зараз через декілька тижнів ми матимемо нового президента. Відповідно, можна буде юридично оголосити військовий або надзвичайний стан в певних регіонах у нашій державі. На вашу думку, як військового, чи доцільно оголошувати цей стан на Сході, в окремих районах Донеччини, Луганщини чи в обох областях для того, щоб військові мали більше повноважень для більш ефективної боротьби? Чи можна боротися цими методами, які є зараз? Дякую.
Я вкотре повторюсь, що антитерористична операція є певною мірою гнучкою по суті. Це наше завдання – забезпечити мир та спокій в регіоні, відновлення конституційного ладу в регіоні, забезпечення безпеки місцевих мешканців. Яким чином це буде зроблено, це друге питання, але задля того буде застосовано усі сили, засоби, які є в наявності у учасників антитерористичної операції. Наша кінцева мета – блокувати, примусити здатись або знищити бойовиків.